Виконуємо номер 1437 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Придбали 8 ручок по 3 гривні 20 копійок і по 3 гривні 60 копійок, заплативши за всю покупку 26 гривень 80 копійок. Скільки купили ручок по 3 гривні 20 копійок? Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. І подамо 3 гривні 20 копійок, 3 гривні 60 копійок і 26 гривень 80 копійок у гривнях. Будемо мати 3,2 гривні, 3,6 гривні і 26,8 гривні. Приступаємо до виконання. Пригадаємо матеріал 5 класу. Кількість товару ми позначали літерою N, ціну товару літерою А, вартість товару літерою С. І вартість товару дорівнює ціні, помноженій на кількість товару. А тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Придбали 8 ручок по 3 гривні 20 копійок і по 3 гривні 60 копійок. Отже, всього придбали 8 ручок. Ціна першого виду ручок – це 3,2 гривні. Другого виду ручок не треба гривні писати, ми гривні записали вже зверху. Другого виду 3 гривні 3,6 гривні. Заплативши за всю покупку 26 гривень 80 копійок, вся покупка 26,8. Позначимо кількість ручок, що купили по 3 гривні 20 копійок змінною х. Позначимо кількість ручок по 3,2 гривень змінною х. Всього купили 8, тому по 3,6 гривні купили 8 відняти х. Ну, а тепер вартість нашої покупки. 3,2 множимо на х. Це заплатили за перший вид ручок. І 3,6 помножити на 8 відняти х. Це заплатили за другий вид покупок. Додамо нашу вартість і отримаємо 26,8. Маємо рівняння.
3,2х додати 3,6 помножити на різницю 8 і х дорівнює 26,8. Помножимо 3,6 на кожне з чисел в дужках. 3,6 помножити на 8 будемо мати 28,8. І 3,6 множимо на х, це буде 3,6х. Перенесемо доданок без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. У лівій частині зведемо подібні доданки. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. В правій 26,8 відняти 28,8. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. І у правій частині до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Отримаємо у лівій частині. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 0,4, де наш знак мінус і х мінус 0,4х. У правій частині також більше модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 2. А тепер поділимо на мінус 0,4. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Для цього модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо зразу кому на один знак, це 20 ділимо на 4 і дорівнює 5. Записуємо висновок. Купили 5 ручок по 3 гривні 20 копійок. Записуємо відповідь. 5 ручок. Номер 1437 виконано.